Найшов дуже красиву сироїжечку, дивіться. Зараз попробуємо її. О, дивіться, який ножичок кльовий. Зараз попробуємо її почистити, а вона щось жовта всередині. Попробуємо почистити і з'їсти. Но ви, народ, якщо не знаєте, що за гриби, ви такого не повторюйте. А? На вкус. На вкус якесь як шампіньйони. Ну, пахне лісом. Ні, воно реально вкусне. Ну, треба обирати. Лучше не їжте. Бо тут сосни. О, пісок під зубами скриготить. А? Ну, такий нормальний. Сочний грибок.